Вітаю на каналі Одеса і Транспорт. З вами, як завжди, Олександр Вельможко. І зараз ми поговоримо про те, що вночі та вранці 17 січня 2024 року росіяни в черговий раз спробували завдати повітряний удар по Одесі. Спочатку це були дрони камікадзе, а потім була спроба ракетного удару. Як завжди, вони цілилися по житловим будинкам. Що ж відбувалося в Одесі? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше, і не забувайте залишати свої думки у коментарях. Отже, у ніч на 17 січня була зроблена росіянами чергова повітряна атака на Україну. Всього вони запустили вночі 20 ударних безпілотників камікадзе типу «Шахед» з Приморсько-Ахтарська на південному березі Азовського моря, а також 2-3 ракети типу С-300 з Білгородської області Росії. В Одесі та в Одеській області повітряна тривога була оголошена приблизно о 1 годині 20 хвилин ночі і тривала до 2 години 12 хвилин. Загалом же відбиття повітряного удару вночі продовжувалося у інших регіонах більш як 3 години. І більшість з тих дронів, з тих 20 дронів, які запустили росіяни, була спрямована з моря саме на Одесу. Дрони заходили на критично малій висоті, щоб та якось завадити їх більш ранньому виявленню. Більшість дронів була збита ще над морем і впали відповідно у море. Але один єдиний незбитий дрон камікадзе, він накоїв дуже багато лиха. Було уражено житлову багатоповерхівку, п'ятиповерховий будинок в Одесі у Приморському районі, в якому не залишилося жодної вцілілої непошкодженої квартири. Там виникла також пожежа, було пошкоджено газову трубу, яка теж загорілася, і пошкоджено ще фасад сусіднього двоповерхового будинку, адміністративного будинку. Є троє поранених, яким ніщо не загрожує, і також було пошкоджено кілька автомобілів. І ще ми можемо побачити на тих фотографіях, які оприлюднили правоохоронні органи та Сили оборони Півдня України, що поруч буквально з п'ятиповерхівкою виявилася дуже велика така вирва від вибуху самого дрона. На щастя, він не влучив прямо у будинок. Ми бачимо, що чергова атака була спрямована саме на житловий будинок, і це не залишає у нас сумнівів, що саме є головною ціллю росіян у їх обстрілах наших українських міст. Це наші житлові будинки, це наша цивільна інфраструктура і це, власне, люди українці. Ми бачимо, що потім Була оголошена ще одна повітряна тривога приблизно о 6:38, і вона тривала до 7 години ранку. В цей час було чутно вибухи і повідомлялося про спрямовані у бік Одеси та у бік Затоки чи Білгорода-Дністровського авіаційні ракети також з боку моря. Але оскільки жодного повідомлення про якісь наслідки не було, то, скоріше за все, ці ракети або збили, або вони просто впали десь на відкритій місцевості і не завдали жодної шкоди. Також в цей час повідомлялося у деяких кримських пабліках, що російська авіація в районі Балаклави над морем здійснювала пуски ракет. Це, скоріше за все, саме вони і були. І загалом сили протиповітряної оборони збили 19 з 20 запущених дронів «Камікадзе», в тому числі 12 у сфері відповідальності повітряного командування «Південь». Це 11 дронів біля Одеси та над Одесою і ще один дрон збитий над Миколаївською областю. Ось такі справи були з відбиттям повітряного удару росіян в ніч на 17 січня. І також зауважимо, що дві ракети С-300, які були спрямовані росіянами по Харкову, також дали влучення у житлові будинки. Ми стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!